Доброго дня, мої шановні глядачі. П'яте відео на тему прогноз по областях України на період до 10 лютого 2024 року. Яка ситуація військова, яка загроза йде з боку Росії для України в контексті війни? Так, починаємо ми з Тернопільської області. Тернопільська область може збиватися у повітрі, ціль повітряна. В такому плані повітряна ціль, яка збивається, можуть бути уламки, десь територія води. Окрім того, у вас ще може ходити якась фейкова інформація стосовно спроможності, неспроможності вашого ППО. І стосовно того, що хтось із ваших можновладців зловживає своїми повноваженнями. Зловживає своїми повноваженнями. Якась тема у вас не може дійти до логічного закінчення. Так, що тут можна сказати? Що наші будуть намагатися відбити цю атаку, можуть, знову ж таки, збиття у повітрі. Збиття у повітрі. І зупинка. Зупинка розпадання. Неспроможність ворога щось досягти цієї кінцевої мети. Неспроможність. Знову ж таки, якась інформація стосовно вашого захисту. Якби безцільність захисту, ну от, або неспроможність захисту, ну от, ну, щось таке. Чи якась у вас там депутатка буде якусь воду в ступі толокти, знаєте, колотити. Стосовно цього. Ну, ППО буде працювати. Є загроза цілі. Є загроза цілі. Будуть збивати. Будуть збивати. Навіть будуть так збивати, щоб попередити проникнення цієї повітряної цілі в межі вашого повітряного простору. Ну, ось так. Далі дивимось. Волинська область. Волинська область до 10 лютого.
Ну, якесь шалене, дурне може біля вас, над вами кружляти, але, знову ж таки, працюють ППО. Працюють ППО. Окрім того, дивіться, там на кордоні у вас, на кордоні можуть бути провокації, до речі. Ви ж з Білоруссю там межуєте. Можуть на кордоні бути провокації, такі шалені, на дурняка. Можуть вони кинути когось, або якісь такі вогняні, може, ніби як перестрілки, провокації. Ну, те саме можна сказати, що на кордоні до вашої області з інших областей України будуть намагатися зупинити цю загрозу. Зупиняють загрозу і наші будуть такі спроможні відбити. Немає шансу ворогу щось наламати. Немає ворогу шансу скоординувати свої дії так, щоб вони досягли мети. Але, знову ж таки, ситуація може виникнути критична, важка. Ну, будуть зупиняти. В будь-якому випадку рівновага, баланс наші контролюють. Це добре. Тому будьте обережні. Все одно, як би там не було, будьте обережні. Далі, Львівська область. Покажіть, будь ласка, Львівська область. Можуть атакувати вони. Будуть на горизонті вашої області зустрічати і блокувати. Намагатися не допустити, щоб проникло на ваш повітряний простір. Ну, все одно загроза є для цивільних інфраструктур. Можуть бути проблеми зі світлом, до речі, у вас система розподілу світлу в такому плані. Проблема якась. Загроза взагалі є для цивільних. Будьте обережні, загроза для цивільних. Карта домівки перевернута. І так не має бути. Як би там не було, будьте обережні. Ну, захист стоїть, захищають щось конкретне.
І що хочу ще сказати, ворогу постійно надходить інформація. Постійно, постійно вона не припиняється. Як потік інформації, він постійно йде до ворога. Ну і окрім того, наші будуть відбивати. Ну, тільки мені не подобається, що тут, ну, якби я відкриваю карту сімку жезлів, атаку ворога іде. І атака він буде спрямовувати на цивільні інфраструктури або на щось таке енергетичне, що дає світло, енергію в домівки. Ну, така токсична ситуація може бути. Десь перед сутінковий, такий не повні, не ніч, а от така от, як сутінки такі. Далі. Івано-Франківська область. Так. Івано-Франківська область до 10 лютого 2024 року. Івано-Франківська область. Ну, нестабільність зупиняють тим, що рухаються назустріч. Може щось таке над вами, над вашими головами лавірувати по дурній траєкторії, знову ж таки, загроза для місцин скупчення людей. Але наші активно рухаються назустріч тому летючому, що загрожує. Ну, початок того, що включається ППО. Є загроза, що будуть збивати ну, у повітрі. Знову ж таки, є загроза. Але ця загроза якби, ну, нестабільна, ця 50 на 50, можна так сказати. І наші добре відбивають. В будь-який момент наші відбивають. Тому ситуацію будуть стабілізувати. Ну, в такому плані. І ще одна область в цьому відео – це Закарпатська область. Закарпатська область, покажіть, будь ласка, до 10 лютого 2024 року. Ну, на поготові завжди, на поготові, щоб закрити горизонту тому, що може спрямовувати вогонь з повітря. Ну, скажімо так, тут більше працює ворожа розвідка. Ворожа розвідка.
з боку ворога. І ну, вони, знаєте, таке відчуття, ніби ворог чекає потрібного моменту. Він наразі чекає, от якби, от, чекає, коли буде сприятлива ситуація, щоби він зміг щось спрямувати. Ну, от хоче він, дуже хоче. Ну, от чекає прям. І у разі програвання цього сценарію буде відбиватися у повітрі щось нашими хлопцями. Ну, бачите, вони хочуть, знаєте, це ви, Закарпатська область, як щось таке недосяжне для ворога. От для ворога це от закриті наразі горизонти, але він от прямо так хоче, ну, відсвяткувати. Ну, якась конкретна ціль. Ну, якщо в разі програвання, знову ж таки, цього сценарію, там наші будуть рухатися назустріч цій цілі. Ну, ціль є ворога. Але, знову ж таки, ситуація буде контрольована. Ситуація буде контрольована. В такому плані система там налагоджена. Тому, як би там не було, все одно реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Дякую вам за підписку, дякую вам за ваші лайки, коментарі та лайки. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!